Темпи мобілізації в Україні зросли. Гострої потреби у зниженні призовного віку немає, про таке заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. З його слів, нинішні показники суттєво відрізняються від тих, які були наприкінці зими або на початку весни. Головне, щоб цей темп не було втрачено, щоб дійсно відбувалося системне поповнення. 4 мільйони 600 тисяч військовозобов'язаних оновили свої дані. Це свідчить про те, що є база, з якою можна працювати. Речник Міноборони зауважив, що кількість тих, хто оновив військово-облікові дані, значно перевищує потреби війська на тепер. Якщо спочатку кожна людина приймала для себе відповідальне, але емоційне рішення, то зараз природа цих рішень змінилася. Люди зважують усвідомлено, шукають підрозділ, бригаду, посаду і таким чином визначають свою долю, сказав Дмитро Лазуткін.